Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши Йосиф, узяв уночі дитятко, його матір, і пішов в Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі усіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки. Згідно з часом, що пильно вивідав був він від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко його матір, прийшов в ізраїльську землю, але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорею назветься.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Що вас так сьогодні мало? Помучились вчора ті, що колядували, чи що? Не знаєте? Чи знаєте? Не казали вам ваші подружки, друзі? Не йдуть сьогодні святкувати, чи вони вже так відсвяткували, що вже їм забагато? Ви як, змучились святкувати?
Ні. Ні.
Скучили вже за школою? То свята за святами, школи нема, домашніх завдань нема.
Наоборот, днем за днем швидше і швидше зараз підете до школи, так пролетить швидко.
То що сьогодні за свято?
Собор Пресвятої Богородиці.
Молодець, бо той хлопчик казав, що введення в храм, то вже введення в храм було. То є собор, або навіть якщо ми точно не знаємо, яке є свято, яке пов'язане з Богородицею, то можемо сказати просто Марії. І ми не помилимося. Кажемо Марії, є Марія, а там же які нюанси, то вже треба читати. І ліпше перечитати перед тим, як казати, бо сказати, як попало, то теж не пасує. І що то, знов святкує Марію, так багато разів її святкували, сьогодні знов Марію святкуємо? Так? Може, забагато свят Марії чи ні? Там дехто каже та. Хто каже та? Забагато свят Марії?
Так.
Насправді, якщо розбираємо сутність великого свята, чи навіть якщо ми говорили вчора про день народження, то не знаю, як традиції є в родинах, але в монастирі, якщо в когось є день народження, то вітають того, в кого є день народження, а потім моляться за його батьків, за дар покликання тої особи, що є в монастирі, і моляться так само за дар батьківства, які дали то покликання до монастиря. Відповідно, і сьогодні ми маємо спомин Марії, бо вона є та, яка породила Ісуса, та, яка, власне, своєю праведністю удостоїлася того, щоб бути матір'ю Бога. Бо, відповідно, між жінками не було більше такої, як вона. І, відповідно, якщо ми дуже тішимося з дня народження когось, то так само можемо подякувати батькам тої людини, що насправді дала нам ту людину. Насправді, якщо ми тішимося нашою мамою чи татом, тішимося чи ні? То можемо прийти до бабці, діда і сказати: дякуємо вам за таку гарну маму. І бабці буде приємно, чи як ви думаєте, чи не буде приємно? Буде. Добре. А тепер питання до вас. Як звали маму Марії і тата? Зараз, зараз, зараз.
Марія і Йосиф.
Ні, то Ісуса Марія Йосиф. А маму Марії як звали зараз?
Маму звати Анна.
А тата?
Тата Йоаким.
Чули такі імена? Йоаким і Анна? Чули? Запам'ятаєте? Бо там ще трохи і буде Анна, і спитаю вас, як звати маму Марії і тата Марії. Добре? Будете пам'ятати? Дорослі всі знали, як маму і тата звати? Маму знала дехто, тату не знала. Ще будемо тата знати.
То запам'ятовуємо сьогодні так само батьків Марії, які дали її в цей світ, знову ж таки, з прикладу доброї сім'ї, бо Йоаким і Анна були добрими батьками, і в добрих батьків народилася така прекрасна Марія, яка була дуже чемна, чемніша за всіх, і в результаті удостоїлася бути матір'ю самого Ісуса. А як ви думаєте, Марія сварилася, як була мамою на Ісуса, чи ні? Так деколи чуть-чуть. Він ж був маленький ще. Може, щось зробив не так?
Ні.
Чи сварилася? Як ви думаєте? Не сварилася?
Трохи.
Трохи, то скільки?
30%.
30% від чого? А Йосиф сварився з Марією? Не сварився? А то треба сваритися чи не треба? А якщо хтось не правий, а ми знаємо правду, кажемо, слухай, що ти таке робиш? Треба так і так. То як?
Треба стояти за своє, якщо то правда, а інше то неправда.
То треба сваритися чи ні? А знаєте, чи я то питаю? За Марію Йосифа і за Ісуса, чи вони сварилися? Бо насправді є так в наших родинах. Моя родина не відмінність насправді. В моїй родині також. Дуже часто чомусь на свята буває, що сваряться. І так само був на різних парафіях. І на різних парафіях люди так само, якщо є свято, ще й велике свято, всі дуже стараються приготуватися, гарно все прибрати, гарно смачно наготувати. І з того старання люди мають таке велике зусилля, що деколи нервуються тільки через те, що їм щось не виходить, так, як вони хотіли, або їхнім близьким щось так не виходить, як вони хотіли. І тоді починають сваритися. Як ви думаєте, то добре, що вони сваряться на такі великі свята, чи ні? А як робити, щоб не сваритися?
Бути в спокої, в мирі.
От як тобі виходить бути в спокої? То як робити? Якщо ми знаємо, припустимо, що вдома наші родичі дуже стараються гарно підготуватися до свята. І мама старається, і тато, і ще, може, приїхали разом до бабусі, і всі разом стараються, але кожен старається по-своєму, кожен старається по-інакшому, і потім нервується, бо щось не виходить їм або збоку біля них. І починають вже емоційно доказувати свою думку. Каже, дивися, має бути так, я тобі скільки раз маю казати. І що робити?
Ну, напевно, треба з самого початку зробити так, щоб кожен робив, наприклад, там готував їсти, хтось прикрашав ялинку, хтось накривав на стіл, тоді ніхто не буде сваритися.
Всіх розділити, поставити всім ще огорожу, так? Чи як?
Просто сказати, ти то будеш робити, ти то робити будеш, і дивитися за своїм.
Насправді дуже добра відповідь. Якщо добре розділити обов'язки і сказати навіть, коли людині щось не виходить, вона трошки може на себе нервуватися, бо вона хотіла зробити краще, і вона дратується, бо хотіла і старалася, і чуть не вийшло. Але насправді інші мають їй так само допомагати, коли вона попросить. І коли є розділені обов'язки, то один каже: слухай, давай тако, я то роблю, а ти робиш то, я до тебе не пхаюся, ти до мене. Добра відповідь. Але якщо все ж таки вже прийшлося, ото зустрілися два тих айсберга і почали сваритися, то що робити? Ви бачили таке чи ні? Ніколи не бачили, що рідні сваряться на свята, щось пробують доказати? Ніхто з вас не бачив? Чи хто, дехто очима мигає, каже, так. Бачили? А ну, дивлюсь по вас, якщо вже не... Припустимо, ті, що не бачили, побачили, а ті, що вже бачили, вже таке сталося. То що робимо?
Молимось.
Яку молитву?
Будь-яку, головне, щоб сварка закінчилась.
Ще хто каже, як що робимо?
Підійти сказати, щоби не сварилась.
Так і просто кажеш, не сваріться. Крапка, я пішла.
За тата, за І щоб не сваритися, можна просто зробити просто комусь подаруночок, і тоді він буде дуже радий, і тоді не буде сварок.
Молодець.
Відпочити від праці.
Відпочити. Тоже дуже гарна відповідь. Почули, та, дорослі? І ви так само можете тим допомагати. Якщо чуєте, що свариться хтось, можете прийти сказати, відпочиньте. Може і поможе.
А ще, знаєте, можна попити якогось заспокоюючого чаю або що.
І чаю можна заспокійливо випити, теж може допоможе. Ще може допомогти вийти на свіже повітря, подихати свіжим повітрям, теж допомагає. Бачите, насправді дуже є багато різних способів. Так само можна, так як було раніше згадано, якийсь подаруночок зробити. І прийти сказати, давайте я вам щось допоможу, подарую, щоб ви не сварились.
І ви насправді можете дуже допомогти своїм рідним, старшим. Якщо ви насправді не прийдете сваритися, а мирно, спокійно, не будете нічого доказувати, а скажете, що сваритися то є недобре, бо то є велике свято, ліпше молитися, прославляти Бога, або давайте почитаємо про то свято, що воно означає, що то є за свято, або ті всі от способи, що почули. І навіть та пропозиція за чай теж може дуже добре бути. Коли ви підійдете і скажете, може вам зробити заспокійливого чаю, і може перестануть.
Сварка може довести до дечого гіршого, до бійки.
Ого, а ти таке бачив, чи ти просто так припускаєш?
Я таке дуже добре знаю.
То треба вважати, бо, бачите, можуть бути різні наслідки. Насправді, ми так розбираємо по-різному наші свята, але все для того, щоби ми ті свята вчилися правильніше святкувати, щоб ми пам'ятали сутність того самого свята, бо насправді сутність свята не є в тих наїдках, салатах, в м'ясах, ковбасах, чи що би то не було. Сутність свята не є в тому, щоб дарити максимальні якісь подарки чи ходити в гості. А сутність того свята є в тій любові один до другого. І насправді, коли порушується оце найважливіше, коли нема тої любові, починають сваритися, то вже виходить і той салат несмачний, і той торт, який би він би не був добрий, вже не такий добрий. І ті м'яса, якби скільки їх не чекалося, чи навіть був постний день перед тим і дуже хотілося ковбаси, але як хтось настрій спортить, то вже і тої ковбаси не дуже хочеться. Чи хочеться? Ще хочеться вам ковбаси? То бажаю всім нам, і дорослим, і маленьким, щоб ми пам'ятали вже від малого віку, ті, що старші, щоб собі пригадували, що насправді любе християнське свято є тільки нагадуванням для кожного з нас, наскільки Господь нас любить. Він нас настільки любить, що Він принизив себе, ставши людиною. Марія, знову ж таки, настільки любила Ісуса, що вона покірно прийняла ту волю Божу, яка була стосовно неї. Прийняла голос ангела, який їй сповістив, що вона буде матір'ю Бога, і хоч наскільки їй, можливо, було страшно, вона це прийняла. І в результаті вони жили як приклад християнської сім'ї. Маємо брати з кого приклад. Відповідно, сваритися, яке би не було свято, воно не пасує і воно тільки то свято кривдить. І насправді, якщо є піднесення емоцій, можна пробувати і в різний спосіб розряджати. Почули дуже багато способів. Один з способів розрядки зимової суперечки може бути коляда. І можна просто почати собі колядувати. Якусь веселу колядку. Будете сьогодні теж колядувати, як вчора?
Бажаю всім нам, щоб ми з кожним днем, з кожним роком все раз більше вчилися любити один одного, наші сім'ї, наші родини, наших дітей, наших батьків. Відповідно, і тим самим вчилися більше любити Бога. Бо чим більше ми навчимося любити Бога, тим більше насправді будемо вчитися любити один одного. І тоді не буде потреби сваритися. Тоді просто можна буде сказати, що старався зробити краще, але вийшло так. На другий раз вийде краще. Вже є досвід, на другий раз буде краще. І навіть якщо хтось з наших близьких і рідних також розстроївся від того, що чи пригорів якийсь дуже шанований торт, який мав бути презентабельним, чи щось інше, якась страва не дуже вдалася. Нічого страшного, дякую за зусилля, дякую, що приготувала чи приготував. На другий раз буде краще. Це все є наш життєвий досвід, який нас загартовує і робить нас міцнішими. А ще вже на завершення. Як правильно вітатися, ми минулого року говорили. Христос рождається чи Христос народився? Чи народився? А хто аргументує? Давайте тако. Кажете відповідь і аргументуєте, чому так.
Христос народився, бо Він же народився.
Христос рождається, тому що він багато раз рождається в нашому серцях.
Молодці обоє. <clears throat> Насправді обидві відповіді є добрі, і правильно і так, і так вітатися. Бо Христос історично народився вже давніше. І коли хтось каже, що Христос народився, не можна йому сказати, що ти кажеш неправильно, бо Він же народився в тілі. А якщо хтось каже, Христос рождається, також говорить правильно, як тебе звати? Та як казала Аня, бо Він кожного року рождається в наших сім'ях, в наших серцях, в тому моменті, коли ми робимо спомин того народження. Ми відновлюємо це народження. І він, як символ надії, взагалі його народження як символ надії, це кожного разу, як народжується ця надія, це вже є це родження. І так само виходить, Христос рождається правильно. А відповідати як правильно? А чули ще якось інакше, крім славімо? Ну, власне, славімо Його, славімо Христа. Ще чули варіанти чи ні? Дехто каже, славіте Його. Так теж добре чи ні?
Так теж добре, але коли пишемо, то його з великої букви.
Як пишемо, запам'ятали, добре. Як пишемо десь, вітаємо когось, то пишемо його з великої букви. То добре казати славіте Його чи ні?
Славіть його.
Ще славіть його казати?
Може, славіти його, це говорять старе покоління, наші бабусі.
Славіть його.
Ми говоримо славімо його, бо ми його як прославляємо.
Добре. Говоримо славімо Його або славімо Христа, і слово славімо означає всі разом. Всі разом славімо Його, або конкретно славімо Христа. А коли до когось звітається, він каже славіте Його, то виходить так, славіте Його. Я в тому участі не беру, не виходить спільно славімо, а виходить славіте. Ви славіте, а я маю другі справи. Тому виходить, багато хто не задумується, але сама сутність того слова, виходить, змежує людину з того рівняння. Тобто людина виходить, себе з нього знімає і каже, славіте, ви його славіте, а я пас. Нібито, можливо, не має на увазі аж так, що вона не має наміру або не буде. Бо насправді це є як завченість або так звана в лапках традиція якоїсь родини або сім'ї. Але можемо так само, як ми вже переглядали на святвечір деякі традиції, дехто їх має добрі без алкоголю, декому треба їх переглядати частіше. І відповідно, так само ця традиція відповіді, якщо правильно, то у нас маємо славімо Його. Славімо Христа також є доречним. Але славіти Його не дуже коректне. То можете також собі ще переглянути в своїх родинах і сім'ях, якщо хтось так каже. І будете мали то пояснення, що ми спільно Його славимо. Тому якщо ми спільно славимо, то кажемо славімо Його.
А також ми його славимо, бо тому що він за нас віддав життя.
Молодець. Продовжуємо молитися. Христос рождається.